Чим багаті, тим і раді. Делегація прикарпатських чиновників на чолі з губернатором завітала до Івано-Франківського університету нафти і газу на оглядини можливостей вишу щодо співпраці з районами. Спочатку традиційна презентація напрямків роботи закладу, далі демонстрація гордості вузу, станції альтернативної енергії. Саме ці розробки університету очільнику області й припали найбільше до душі. Мовляв, тема енергозбереження надзвичайно важлива не лише для Прикарпаття, але й держави загалом.
Ми на сьогоднішній день, на превеликий жаль, зверхнеефективно використовуємо ту енергію, яку нам дарує Бог. А сьогодні, на прикладі університету, ми мали можливість познайомитися з самими останніми досягненнями науки, техніки в плані ефективного використання енергії. За рахунок енергоефективності університет економить в рік порядка шість мільйонів гривень кожен рік. Це надзвичайно великі гроші.
Та говорити про реальне застосування альтернативної енергетики у різних куточках області поки зарано, адже воно потребує значних капіталовкладень. Єдине, чим у цій сфері послуговується нині – енергоаудит. Між тим, із кожним районом області в університету є й інші дієві напрямки співпраці. До прикладу, у сфері геодезії, земельного кадастру чи навіть прогнозування зсувів.
До нас дуже часто звертаються, особливо обстежувати старі будівлі, які попадають у зону зсуву, чи є перспектива їх експлуатувати, чи треба їх ліквідовувати, чи на новому місці можна будувати. Для нас є цікаво, бо ми для цього використовуємо можливості праці студентів як практику їхню. От особливо по земельному кадастру, студентів земельного кадастру ми направляємо в район, вони проводять відповідні заміри, оцінки, виконують практичні роботи.
Працюють не лише для області, але й на всю Україну. Університет нафти і газу успішно реалізовує низку спільних проєктів як з вітчизняними, так і закордонними вузами, а ще й з урядовцями, про що свідчить доручення Кабміну – розробити єдину загальнодержавну комплексну програму прогнозування зсувів.